Друзі, всім привіт! З вами Симороз, і мене виписали з лікарні, а це означає, що я зможу більше часу приділяти волонтерській діяльності, волонтерській допомозі Збройним силам України для того, щоб наші хлопці нищили тих, хто залишив мене без ніг. Сьогодні маємо важливий збір на повнопривідний бус для нашої сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Далекобійна артилерія, двісті третій калібр, піон. Ех. Там, до речі, панцер е, гаубиці. Для їх якісної роботи потрібна якісна робота аеророзвідки. Потужні, серйозні хлопці, укомплектовані вони серйозними пташками. Там є і лелеки, валькірії, багато різноманітних засобів, щоб коригувати нашу артилерію. Вони коригують свою артилерію і, до речі, коригують, ну, хімарси. Любите дивитися, як розлітаються склади? І не тільки, як це робота і якісна робота не тільки артилерії, а ще й аеророзвідки. Тому попереду зима. Ці пташки, вони масивні, їх треба перевозити, хлопцям треба змінювати позиції, тому для цього всього треба якісний бус. І цей бус має бути повнопривідний. А повнопривідні якісні буси, вони, на жаль, вартують трошки грошенят. Ми подивилися ринок, це приблизно двадцять-двадцять одну тисячу євро, щоб це був якісний бус, а не якесь хлам'йо. Зробили баночку, вона буде в описі. Бігом заходьте, будь ласка, донатьте, тому що якісна робота артилерії – це здоровий сон піхотинця, повірте мені. Будь ласка, я вас закликаю, задонатьте на цей бус. Буде звіт, буде відео його передачі. Я так само це опублікую. Безперечно, всі звіти ми публікуємо на сторінках волонтерського центру ua.help. Більш фахово про потребу для підрозділу аеророзвідки сорок третьої окремої артилерійської бригади розповіли самі хлопці. Подивіться, будь ласка, їх відос. Там і пташки на цьому відосі, і хлопці дуже конкретно розповідають, для чого їм цей бус. І так само ось відос, як хлопці працюють. Ну, тому все дуже просто. Взяли грошенятка, кому прийшла зарплатка, тому що треба, тому що зимонька попереду, якісна робота аеророзвідки. Я вам уже все розказав, для чого це і як це. Е, наостанок закликаю вас підписуватись на Patreon, на BuyMeACoffee волонтерського центру ua.help, тому що так, попереду зима і є дуже багато термінових зборів. Загалом ми допомагаємо транспорту сорок третьої бригади, тому що панцергаубиці, піони – це все дуже добре, але їх треба якось возити. А це резина, це там тосол, коробка передач і так далі, і так далі, і так далі. Це все терміново треба закривати. І так само є необхідність не тільки для сорок третьої бригади, наприклад, доукомплектовувати аптечки. Це все треба робити дуже терміново. Для цього існує Patreon, для цього існує BuyMeACoffee.
Дякуємо вам, що ви підписуєтесь, і я закликаю вас зробити це зараз тих, хто це ще не зробив. За це ви отримаєте дуже круту футболочку, як тут, з нашими піонами. Це футболочка з сорок третьою бригадою. Ну, а ті добрячки, котрі люблять Збройні сили, е, зокрема гаманцем, на сорок доларів і більше, ми подаруємо дуже круті шопери. Ручна робота, там намальовані піони. Будете ходити і красуватися двісті сімдесят третім калібром. Тому давайте закинемо грошенята хлопцям з аеророзвідки на якісного повнопривідного буса. Посилання на монобаночку буде так само, як і посилання на всі реквізити, хто не може на монобанку. Будь ласка, PayPal, реквізити банківських карток, все це знайдете в описі під цим відео. Ну і підписуйтесь на Patreon, Buy Me a Coffee. З вами був Симороз. Буду публікувати вам різноманітні збори, будемо публікувати для вас звіти. Кажу, буду більше намагатися включатися і пробувати робити щось корисне. Дякую, що дивилися відео до кінця. Бережіть себе. Слава Збройним силам України і дякую вам, що підтримуєте Збройні сили, підтримуєте, зокрема, вашими донатами.